Рожеві квіти приваблюють сотні черкащан та гостей міста. Сакури зазвичай квітнуть півтора-два тижні. Тож від самого ранку і до вечора тут черги охочих фотографуватися. Філіппінка Курі теж завітала, аби зробити декілька кадрів.
Oh, so nice. No need to go to Japan.
Так чудово, не потрібно їхати в Японію.
Ukraine is so nice. Cherkasy is my second home.
Україна чудова, Черкаси – це мій другий дім.
Very nice. I, I will not leave Ukraine, <laughs> even despite of the war.
Я не поїду з України навіть попри війну.
Спеціально поїхали е, подивитися.
Пані Ірина минулого тижня їздила на сакури в Ужгород, а сьогодні завітала відвідати черкаські сакури.
А ви знаєте, тут вони пишніші сакури. Ну, в принципі, Ужгород вважається городом, містом сакур. А ось, а, але е, найрідніша земля там, де ти народився. Дуже люблю фотографуватися і взагалі, коли весна, літо, е, все розцвітає і хочеться милуватися в цей складний час і знаходити оці маленькі моменти щастя для себе.
Нагадаємо, саджанці дерев місту подарувала делегація з Японії у дві тисячі вісімнадцятому році. Їх висадив мер міста разом з представником посольства Японії. Вони заклали алею сакур в межах святкування двадцять п'ятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Японією. Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.